Місто, яке живе під ворожим вогнем, а серед руїн ховає спогади. Це прифронтовий Оріхів. Уже четвертий рік поспіль росіяни руйнують тамтешні вулиці артилерією та кабами, а на місцевих жителів полюють дронами. Та попри щоденні удари, Оріхів та його містяни тримаються. Коли ворожа канонада вщухає, прибирають на вулицях опале листя та готуються до зими. Більше про життя на лінії вогню. Репортаж Інни Гогой.
Небо над Оріховим затягнув туман, а шлях до нього – антидронові сітки. Такі коридори – ледь не єдина можливість дістатися прифронтового міста. Напівзруйнованими вулицями ми пересуваємося у супроводі військових 65-ї бригади. Воїни Великого Лугу вже четвертий рік поспіль тримають оборону міста. У підрозділі кажуть, будь-який населений пункт, який не вдалося захопити, окупанти намагаються знищити. Й Оріхів не виняток.
Росіяни не гребують ніякими прийомами, і для них на сьогоднішній день те, що можна от побачити, зокрема по місту Оріхів, основна ціль – це цивільні. Це от якраз в них військовий терор, тобто той, який передбачає залякування саме місцевого населення, тому що вони дуже активно почали ганятися за автобусами, за маршрутками, за цивільними автомобілями.
Ворог гатить по місту з артилерії та авіації. Місцевих жителів росіяни постійно тероризують дронами. Ось такими майже невидимими нитками зараз вкривається Оріхів. Це залишає після себе дрони на оптоволокні. Ворожих безпілотників, як ударних, так і розвідників над містом стає все більше. За роки повномасштабної війни тут загинули 84 людини, ще майже 400 були поранені. Та попри близькість до лінії фронту, виїжджати з рідного дому готові не всі.
Я в молодості так намикалась по чужих квартирах, а коли з чоловіком построїли свою хату, дітей виростила там, внуків. Жалко. Жалко.
Це тут і жили.
Жалко, звісно, хати. А себе вроді трохи дужче жалко. Діти, внуки кажуть, щоб я бросала.
Це багато.
Бережіть ви акуратно. Да. Тому що воно
Пан Василь працює у комунальному підприємстві. Коли чує дзижчання дронів, ховається. Каже, під час прибирання вулиць не раз доводилося знаходити й уламки ворожих боєприпасів.
з 10 вечора і до 5 утра обстріли. 22 каби прилетіло. Билися, от прибирали. Вулиці вбирали, бо осколки і забори, що тільки не було. Кирпичі на дорогах, все було. Це ж наш город. Приводимо порядок, щоб все було красиво, щоб було добре все, розумієте?
Колись затишний та охайний Оріхів окупанти майже повністю зруйнували.
Дуже багато додавалося дронів до артилерії, до кабів, до РСЗВ. Практично кожного дня по території міста фіксується від 30 до 50 дронів. Критична інфраструктура розбита вся. Ну, ось ми зараз стоїмо, а летить дрон. Ви чуєте? Да.
На цих кадрах усе, що залишилось від дитячої спортивної школи, де займалися юні боксери. Посеред руїн час ніби зупинився.
Це що в нас Азовського моря кубок, по-моєму, Кирилівка, як не помиляюся. В Херсоні були. Ну, багато де дітки наші об'їздили.
Заклад працював близько 10 років, допоки російська артилерія його не знищила. Школу організував нинішній голова Оріхівської громади Микола Вінніченко.
Я займався всю життя боротьбою, але хлопець з нашого міста Оріхова, він займався боксом. Ми з ним в 15-му году зустрілися, він погодився тренувати діток, я запропонував відкрити школу боксу приватну. А потім в 19-му році ми передали на баланс місцевої ради до ДЮСШ, і дітки вже займалися при ДЮСШ.
За роки роботи школа виховала кілька сотень спортсменів. Уже у Запоріжжі ми поспілкувалися з одним із вихованців закладу, чемпіоном України з боксу серед юніорів, а нині працівником ДСНС Іваном Маруєвим. У вільний від викликів час 21-річний рятувальник поділився спогадами про дитинство.
Це спорт, і в ринзі ви можете бути суперниками, але поза рингом ви можете бути найкращими друзями. Так в мене і ставалося. У мене дуже багато знайомих є, які по сей час мені гарні друзі. Знаєте, в кожному місці, де я був, в Оріхові, що школа, що спортивна школа, що дім, це спогади.
В самому Оріхові багато таких знищених ворогом місць та споруд. Ось, приміром, потрощений краєзнавчий музей. А це все, що лишилося від місцевого будинку культури. Там, де колись проводили святкові заходи, тепер суцільні руїни. Обидві ці будівлі були пам'ятками архітектури.
Це тактика вогняного валу, коли знищується все живе, коли знищуються будівлі, коли знищується природа, коли знищується все, знищення нашого народу, знищення цивільної інфраструктури, знищення нас як нації.
За стійкість та мужність жителів із перших днів Великої війни місяць тому Оріхів отримав звання «Місто-герой України». Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».